Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі De Facto. З вами Олександр Мороз. І сьогодні поговоримо про важливі теми, а саме про тарифи, про діяльність Лубенської міської ради і про сам Лубни-водоканал, про який безпосередньо сьогодні будемо говорити. Значить, днями до мене потрапили документи, а саме одинадцяте питання, яке виноситься на майбутню сесію на двадцять перше число цього місяця, де буде розглядатися питання про виділення коштів для Лубни-водоканалу для погашення заборгованості за електроенергію. Загалом вони просять два мільйона п'ятсот тисяч, з них п'ятсот тисяч вони, ну, згідно своєї пояснювальної записки, хочуть використати на відшкодування по використанню надр. Тобто за те, що ми піднімаємо воду, ми маємо сплачувати до держави податок. Незрозуміло, чому міська рада має гасити цей платіж, оскільки цей платіж входить до тарифу, який був затверджений в квітні місяці цього року. Тому почнемо з самого початку. Ось Алла Косолап в своїй доповіді пише, що зросла електроенергія з чотири дев'яносто два до п'ять дев'яносто шість. Для того, щоб було зрозуміліше, запишемо ці цифри, щоб ви розуміли, що до чого. Значить, до підвищення чотири дев'яносто два за, з П Д В за один ка ве те було. І, як вона вказує, зросло до п'ять дев'яносто шість. п'ять дев'яносто шість. Не П Д В за один ка ве те. Значить, на, на хвилиночку, ця електроенергія – це тариф, який купляє е, Лубни-водоканал у такої собі товки Star Trade. Значить, Star Energy Trade – це приватна компанія, яка знаходиться в місті Кременчуці, і е, наша, оболен... наша Лубни-водоканал уклав з Star Energy Trade договір на двадцять п'ять мільйонів на постачання електроенергії. Тобто, на момент укладення е, підвищення тарифу ціна була чотири дев'яносто два, зараз, як Алла Косолап вказує, вже чотири дев'яносто шість. І в зв'язку з цим виникає з її п'ять дев'яносто шість, я вибачаюсь. Значить, і в зв'язку з цим виникає заборгованість, не вистачає того тарифу, який сплачуємо ми з вами за кожен куб води, який ми використали.
Хочу розібратися в, в цьому питанні на, про наступне. Значить, згідно, це базові цифри, значить, згідно її пояснювальної записки, за вісім місяців. вісім місяців. Значить, Лубни-водоканал використав два мільйона двісті тридцять одну тисячу сімдесят вісім кіловат. Що, якщо розділити на вісім місяців, буде становити близько двісті сімдесят вісім вісімсот шістдесят шість кіловат. Це за місяць. Якщо, скажімо так, вирос цей тариф, така от у нас цифра в місяць, це приблизна цифра, тобто може бути більше, може бути менше, але десь якщо поділити загальну цифру на цю, то виходить, на вісім місяців виходить двісті сімдесят вісім кіловат. Значить, е, про що хотілося б поговорити? Коли піднімався тариф, тоді гостро стояло питання про те, що е, Лубни-водоканал чомусь співпрацює з незрозумілою фірмою Star Energy Trade. Star Energy Trade е, пропонує отаку ось ціну п'ять дев'яносто шість. Загалом же на ринку є така програма. Ось в телефон ми можемо зайти, будь-хто може зайти, і, значить, є такий е, сайт «Оператор ринку». Значить, індекс називається індекс ринку ер де ен та середньозважені ціни. Ціни. Значить, на цьому ринку, на цьому сайті ми можемо побачити ціни. Вони коливаються, як працює ринок. Кожного дня йдуть торги і ціна коливається. Тобто, от станом на е, сьогодні, станом на сьогодні є середня зважена ціна за один мегаватт, один мегаватт е, коштує чотири тисячі, чотири тисячі триста тридцять одна гривня. Тобто, навіть якщо розділити на тисячу, то це вже буде сорок чотири гривні тридцять копійок. Тобто, значно нижче навіть тієї ціни, яку пропонував Star Energy Trade ще у квітні. Але, скажімо так, з ринком, як казала Алла Косолап, для того, щоб працювати напряму з ринком і заключати договори, треба вводити додаткові посади. І тому, ну, це для підприємців це складно, їм простіше працювати вже з трейдерами. Тому розглянемо ще такий момент.
Є у нас Полтаваенергозбут. Значить, Полтаваенергозбут станом на серпень, тобто ціна коливалася, на серпень вони пропонували ціну з П Д В чотири сімдесят вісім плюс розподіл. Чому я не говорю про розподіл? Тому що розподіл, що в цьому випадку, що в цьому випадку однаковий, тому що його надає Полтаваобленерго, і він сталий для, що для тої фірми, що для цієї. Коливається лише та ціна, яку пропонує е, той чи інший оператор ринку. Навіть з підвищенням, бо Алла Косолап каже, що з першого липня пішло підвищення і не змогли вкладатися в той закладений тариф, тобто навіть з підвищенням на серпень місяць, тобто не в липні, а в серпні, коли ціна була найвищою, Полтаваобленерго пропонувала нижчу ціну, ніж Star Energy Trade. Більш того, зараз Star Energy Trade підняв їм ціну, бо договір як прописаний? В договорі прописується, що оператор автоматично збільшує ціну на той відсоток, на який вона коливається, плюс їхній заробіток. Соответственно, плюси і мінуси договорів, ми до них повернемося, але хотілося б розібратися в цінах. Тобто, станом на вересень, вересень, Полтаваенергозбут уже пропонує чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Якщо, ну, скажімо так, навіть порівняти те, що пропонує станом на зараз Star Energy і Полтаваобленерго, це, ну, рахувати всі вміємо, п'ять дев'яносто шість е, відняти чотири п'ятдесят шість дорівнює гривня сорок. Тобто, тільки завдяки тому, що Лубни водоканал уклав договір Star Energy, ми на кожному кіловаті втрачаємо, ми з вами, споживачі, тому що потім це нам рахується в тариф, і ми з вами втрачаємо гривню сорок на кожному кіловаті. Якщо візьмемо оцю ось цифру, кількість кіловатів середню на місяць, перемножимо на оцю ось цифру, тобто яку ми втрачаємо, в кінці кінців ми отримаємо цифру триста дев'яносто тисяч чотириста сорок гривень.
Тобто ми з вами, підприємство, ну ми з вами, бо ми є засновниками, ми є власниками цього підприємства, ми з вами втрачаємо отаку цифру тільки тому, що керівництво підприємства не хоче укладати з більш вигідним постачальником. Тобто, а якщо оцю цифру триста дев'яносто тисяч чотириста та перемножити на вісім місяців, то підприємство втратить понад три мільйони гривень. Гривень. Тобто три мільйони гривень ми втрачаємо за вісім місяців. Чому це важливо? Тому що про це говоримо вже не один місяць. Були зареєстровані петиції, були певні протести, люди висловлювали свою думку, говорили про те, що дана фірма, яка надає цю послугу, є, ну, фактично нам невигідною, і нам вигідніше укласти з Полтаваенергозбут. Да, дійсно, да, дійсно. Полтаваенергозбут в своєму договорі прописує, е, скажімо так, штрафні санкції. ТОВ Енерджі не прописує таких санкцій. Е, але якщо зважимо на те, що три мільйони ми втрачаємо, це мінімум, я порахував, е, то, вибачте, можна цих штрафних санкцій платити бозна стільки, але тут інше питання, чому вони з'являються? Чому не наводиться лад з, з місяцю в місяць і ніхто не, е, не робить нічого, щоб цих втрат, про які казав, казала керівниця Алла Косолап, що вони штучно завищують реалізацію, чому з ними ніхто не бореться, чому їх не скасовують? Але це питання іншої розмови. Станом на зараз я хотів би, щоб ви всі зрозуміли, що за наш з вами кошт покриваються збитки, оця гривня сорок з кожного кіловата. І, звісно, два мільйони просить Лубни-водоканал. Для чого? Для того, щоб компенсувати ще ось ці гривню сорок, на які по договору вони піднімають автоматично ціну. У мене питання до вас, скільки ми будемо це терпіти і чому міський голова нічого не робить? Кожного місяцю за цей рік Лубни-водоканал в середньому до чотирьохсот тисяч гривень витрачає зайвих коштів. Зайвих коштів. Ці кошти можна було б витратити на зменшення витрат, на підвищення ефективності. І питання, чому нічого, нічого з цим не робиться. Тому, друзі, давайте працювати разом. Бо я думаю, якщо вам сподобається і ви будете дивитися це відео активно, коментувати, я думаю, що ми їх зробимо більш регулярними і не тільки з теми водоканалу. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал. Кожен ваш підпис, кожен ваш коментар дає можливість побачити як можна більшій кількості людей наші відео. І ми вдячні вам за вашу підтримку. Ми працюємо для вас.